У 1923 році на карті Київщини в її західній частині з'явився новий район. Розташований у мальовничому куточку Полісся, славного своїми сосновими, березовими, дубовими лісами і грибними місцями, цей район також може запропонувати чимало туристичних принад. У переліку археологічних пам'яток культурної спадщини Київської області, занесених до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, близько 40 розташовані на Бородянщині. Здавна на цій території вирувало життя. Свідки стародавніх часів кургани, наче щедрою рукою розкидані навколо районного центру. Залишки одного з них можна побачити на східній околиці селища Бородянка. Вік кургану близько 3000 років. Як відомо, кургани – це різновид поховальних пам'ятників у формі земляного насипу над ямою. В Україні поховальні кургани-насипи здавна називають могилами. Вони зазвичай зводилися висотою до 20 метрів. Але більшість курганів розграбовано, розорено, а ті, що залишилися, сьогодні виглядають як невеличкі пагорби серед степових просторів і сільськогосподарських угідь. На місці сучасного районного центру селища міського типу Бородянка ще за часів Київської Русі існувало поселення під назвою Козятичі. У літописах воно вперше згадується у 1190 році. Після знищення монголо-татарською навалою в 1240 році поселення знову відродилося як невеличке містечко на польському шляху з Києва до Польщі, Литви і далі на захід. А назва Бородянка вперше з'явилася в грамоті польського короля у 1509 році. І наприкінці XVIII століття Бородянський край увійшов до складу Київської губернії Російської імперії. На початку ХХ століття через землі Бородянщини будували залізницю Київ-Ковель. І дві нові станції згодом були названі на честь тодішнього начальника Південно-Західної залізниці Клавдія Семеновича Немішаєва – Клавдієво та Немішаєве. Сучасне селище Немішаєве зберігає чимало цікавих пам'яток далеких часів. Одна з них – руїни колишнього панського маєтку.
Його збудували у 19 столітті представники відомого роду фон Сакенів. А наприкінці століття землі з маєтком купив син намісника Кавказу граф Воронцов-Дашков. Він і збудував поряд з дачею спиртзавод, який у значно реконструйованому та перебудованому вигляді працює і досі під назвою Завод біохімічної продукції. Після громадянської війни у 20-х роках минулого століття у цьому будинку колишнього графського маєтку відкрили клуб, який став одним із осередків культури селища Немішаєве і проіснував більше 60 років. Але після великої пожежі у середині 80-х років, коли клуб вигорів дощенту разом з дахом, його вже ніхто не відновлював. І колишній архітектурно вишуканий сільський палац поступово перетворився на такі собі романтичні руїни. Можливо, і вони незабаром зникнуть, адже на цьому місці Українська православна церква має намір спорудити храм Казанської ікони Божої Матері. В наш час не обов'язково їхати до Африки, щоб побачити найбільшого нелітаючого птаха у світі – страуса. Цікаво, що його наукова назва у перекладі з грецької мови означає «горобець-верблюд». Сьогодні розведенням страусів активно займаються і на інших континентах, в тому числі і в Європі, і вже майже традиційно в Україні. Страусині ферми або окремі страусині ділянки на тваринницьких фермах існують в кожній області України і, зокрема, в багатьох районах Київщини. Розводять страусів і на тваринницькій фермі на Бородянщині, в селі Пилиповичі. Це дуже вигідна справа, адже попит має практично все, що може запропонувати цей велетенський птах. Красиве пір'я, поживне м'ясо, тонка, але міцна шкіра та 1,5-кілограмові яйця. За вагою страусине яйце – це близько 30 курячих яєць. А міцна його шкаралупа – чудовий матеріал для декоративних сувенірів та художнього розпису. Страус добре переносить зміни клімату. Його влаштовують і м'які українські зими, і навіть міцні морози Сибіру, де також тримають страусів в зоопарках і на фермах. На цій тваринницькій фермі села Пилиповичі ми побачимо, окрім африканського страуса, ще й австралійського страуса – ему. Цей вид великих нелітаючих птахів також добре приживається в кліматичних умовах України. До 1980 року цього птаха вважали різновидом страуса. Але сьогодні зоологи відносять ему до родини казаурів. Втім, ця перекваліфікація зовсім не заважає українським фермерам успішно розводити цінних екзотичних птахів.
Бородянщина багата на дива. Тож подорож цим мальовничим і благодатним краєм завжди буде наповнена новими історичними знаннями, цікавими спостереженнями та незабутніми враженнями.